Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині «Аврора». Сьогодні ми з вами дивимося, які акційні ціни цього тижня. Акційні пропозиції діють з двадцять восьмого липня по третє серпня. Ось такий контейнер для нарізки коштує сорок чотири гривні. Акційна ціна на ємність для спецій двадцять дев'ять гривень. Цукорниця скляна з ложкою п'ятдесят п'ять. Ємність для сипучих люмінарк пів літра вісімдесят чотири. Металева турка для приготування кави дев'яносто дев'ять. Кружка сито для просіювання сімдесят сім. Косметичний тримач органайзер п'ятдесят дев'ять. Сковорідка алюмінієва антипригарна двадцять чотири сантиметри діаметр сто сімдесят дев'ять. двадцять шість сантиметрів діаметру можна придбати за сто дев'яносто дев'ять. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою на один і один літра коштує двісті вісімдесят дев'ять. Тарілка десертна тридцять чотири гривні, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Тарілка обідня двадцять два сантиметри діаметр сорок чотири. Соусниця скляна з ручкою, ось така гарненька, сорок дев'ять. Салатник скляний сім з половиною сантиметрів в діаметрі, під соуси та гірчицю дев'ятнадцять. Ось такий салатник скляний можна придбати за сорок чотири, чотирнадцять сантиметрів діаметр. Ось така новиночка, бульйонниця скляна на чотириста десять мілілітрів об'ємом сорок дев'ять. Креманка скляна на ніжці двісті дев'яносто мілілітрів об'єм п'ятдесят вісім. Тарілка десертна скляна дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі тридцять дев'ять. Високий стакан подвійними стінками дев'яносто дев'ять. Набір харчових контейнерів з трьох штук п'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів та два літра коштують сімдесят сім. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів об'ємом тридцять дев'ять. Ось така чарка скляна коштує сімнадцять, шістдесят мілілітрів об'єм.
Чашка фарфорова з кришкою та ложкою котик коштує сто тридцять дев'ять. Скляне блюдо від Люмінарк. М'ятний колір дев'яносто дев'ять. Дозатор для пляшок двадцять дев'ять. Ось такий кухонний інструмент для цитрусових двосторонній коштує п'ятдесят чотири. Набір ручок для кришок три штуки в упаковці тридцять чотири. Відкривачка для консерви металева з пластиковими ручками сімдесят чотири. Штопор металевий дев'ять. Ось таку ложку кухонну можна придбати за тридцять чотири. Пензлик кулінарний силіконовий двадцять чотири. Склянка низька триста тридцять мілілітрів об'єм двадцять дев'ять. Килимок для розкачування тіста тридцять на сорок шістдесят дев'ять. Кошик металевий для закусок, акційна ціна п'ятдесят дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою п'ятдесят дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий з закруткою високий на два літра об'ємом двадцять дев'ять. Ось такий контейнер для зберігання можна придбати за двадцять дев'ять з кришкою та ручками. Маслянка кухонна, верх пластик, низ бамбук п'ятдесят п'ять. Скляна ємність для напоїв з трубочкою, кольори в асортименті сімдесят чотири. Мило рідке дігтярне з дозатором триста грамів тридцять чотири. Шик з дозатором також сорок дев'ять за п'ятсот мілілітрів. Новинка в Аврорі крем-мило в асортименті. Кокосове та квіткове двадцять дев'ять. Парфумований крем для тіла від Ліора двісті шістдесят мілілітрів вісімдесят вісім. Гель для душу коштує сімдесят чотири, також парфумований. Скраб можна придбати за вісімдесят вісім цієї фірми. Крем-коктейль для душу від Еколан один літр. Аромати в асортименті. Мохіто та піна-колада п'ятдесят дев'ять. Гель для душу від Шик сорок дев'ять гривень за чотириста грамів.
Гель для душу, полуниця в шоколаді, дуже-дуже ароматний, сорок дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. Набір засобів для волосся від Фортезе, бальзам, маска та шампунь, коштують сто п'ятдесят дев'ять. Шампунь-кондиціонер для фарбованого волосся від Еколан коштує п'ятдесят п'ять за двісті п'ятдесят грамів. Маску, догляд за фарбованим волоссям можна придбати за тридцять дев'ять двісті мілілітрів. Шампуні для волосся від Only Natural, смузі, пінаколада та тропікана один літр п'ятдесят дев'ять. Скраб для шкіри голови від Укрб'юті двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять. Маска для волосся від Доктор Санте з кокосовою олією та кератином вісімдесят чотири за триста мілілітрів. Дитячий шампунь Мультипульті тридцять дев'ять. Спрей-кондиціонер для волосся двофазний, арганова олія та кератин двісті мілілітрів шістдесят дев'ять. Спрей-активатор для росту волосся від Лісова сто п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять. Набір блоків для унітазу від Wellnex, дві штуки в упаковці шістдесят дві. Таблетка для бачка унітаза сімнадцять. Засіб миючий чиста підлога з розмарином від Green Code один літр коштує шістдесят чотири. Засіб для миття підлоги від Ланна тридцять дев'ять, один літр, лимон та лаванда. Засіб для догляду за інтер'єром, пінка цитринка п'ятдесят п'ять, триста мілілітрів. Поліроль для догляду за меблями від Сама з розпилювачем можна придбати за сорок дев'ять. Гель для прочищення каналізаційних труб Турбочисто один літр п'ятдесят дев'ять, прошу вибачення, п'ятсот мілілітрів. Олівець для чищення праски вісім. Засіб для миття ванної кімнати Сів, антиналіт, ультрашвидкий з розпилювачем вісімдесят дев'ять. Набір засобів для миття скла з запаскою від Сама п'ятдесят п'ять.
Засіб для миття скла та дзеркал з ароматом волошки сімсот п'ятдесят мілілітрів з розпилювачем сорок дев'ять. Кондиціонер ополіскувач від Сенсуа два літра коштує вісімдесят дев'ять. Ось такий один літр коштує сімдесят сім. Концентрований універсальний кисневий відбілювач для тканин та поверхонь від Калушанка дев'ятсот грамів дев'яносто чотири. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі шістсот грамів тридцять дев'ять. Рідина для миття посуду Лимон Фреш двадцять сім за п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття від триста шістдесят п'ять з додаванням соди, срібла тринадцять гривень за чотириста мілілітрів. Ось така паста повинна бути на кожній кухні. Pink Stuff сто сорок дев'ять гривень акційна ціна. Будь ласка, придбайте для себе дуже гарний засіб. Напій соковмісний Ямі-Ямі триста двадцять мілілітрів об'єм, ананас, полуниця та манго сорок чотири. Безалкогольний напій Моджо м'ята лайм півлітровий коштує вісімнадцять. Халва з фісташкою та смаком манго сто грамів шістдесят. Паста шоколадно-горіхова з іграшкою сюрпризом всередині тридцять грамів двадцять дев'ять гривень. Кава натуральна мелена від Форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок дев'ять. Кава натуральна смажена в зернах від Амбасадор Неро дев'ятсот грамів чотириста сорок дев'ять. Чіпси норі солоні хрусткі двадцять п'ять грамів тридцять дев'ять. Соломка картопляна від Чістерс сімдесят грамів двадцять шість. Кукурудзяні кільця сорок грамів дев'ять гривень. Суміші для приготування лимонаду різні смаки двадцять чотири гривні. Набір туалетного паперу двошарово на сто п'ятдесят відривань, чотири штуки в упаковці сорок чотири. Рушник паперовий від Сафі, один рулон коштує двадцять два. Серветки паперові від Сафі, вісімдесят п'ять штук білі дев'ятнадцять. Пенал для канцтоварів шістдесят сім. Прямокутний килимок для сушки посуду. Ось такий прорезинений, коштує шістдесят дев'ять. Бавовняний рушник махровий сімдесят на сто сорок розмір, коштує дев'яносто дев'ять.
Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».